Дуже спішимо, дуже сильно спішимо. Ми програли всі підбори. Пас пішов в воротаря, не просто як ти завжди біжиш такого, перекрив пас, він тобі віддав подарок і ми гол забили. Середина, тут ми піджали, тут піджали, тут компактніше сюди, сюди, і ці вже вужчі сюди. Вони будуть грати проти вітру, всі робіть поправку на те, що всі м'ячі будуть зависати в повітрі. Центральний захисник хоче вибивати м'яч. Він робить замах, то зробіть собі метр назад, зробіть собі зазор чуть-чуть, метр назад.
Шанси є. Зараз Олежик хет-трик зробить і все, нас витащить, правда? Ти мені обіцяв гол забити. Коли він буде?
Я передачку двійку.
Ні, ні, ти для мене гол, мені передачки не треба. Гол для мене Звісно, мені півроку кажуть, що для мене.
Він ще буде, він ще буде.
М'яч в руку. Тактично, сильно, фізично, ще сильніше, не? Олег молодий, перспективний, блядь, агенти ходять, тільки за ним виглядають, блядь. Ми його продамо, блядь, дорожче буде. Скажемо, що ми 18, блядь.
Він як помолиться, то взагалі. У мене така робота.